Хочете, я розкажу вам науковий експеримент, який доводить існування Бога? Але спершу треба пізнати себе. Людина має три сили душі – це розум, почуття, волю. Для успішного проведення наукового експерименту потрібно задіяти всі три сили душі, захотіти знайти істину усім серцем. Я вам розповім одну історію. Жив один чоловік. Він був науковцем. В один час став задумуватися про причини буття і ціль свого життя. Кінець земного життя є смерть тіла, але чи є щось після цього? Він став запитувати людей. Атеїсти говорили йому, що нічого немає за порогом смерті. Християни казали йому, що Бог є і що за порогом смерті існує вічне життя для тих, хто виконує волю Бога Отця. А також існують вічні муки для грішників, які не розкаялися впродовж свого земного життя. Чоловік прочитав Новий Заповіт, ту частину Біблії, що була написана після народження Ісуса Христа, а потім сказав сам в собі: Персонально у мене, зі свого життєвого досвіду, ще немає доказів того, що Бог існує. Але у мене також немає доказів того, що Бога немає. Треба провести науковий експеримент. 2 місяці я проживу так, як подобає жити християнину, як вчив жити Ісус Христос. Мені варто перевірити, чи існує Бог насправді.